Наприклад, на цей вихід ми так прикинули, що нам треба ковбаси, сала, сиру. Ну, по суті, мали бути от таке, якщо основне брати, це от, щоб давало багато калорій, енергії. Оце в нас є батончики, але це переважно на підйомах, коли от ідеш, коли тобі потрібна сила, глюкоза. Е, ну тут ще що, у нас загальновійськовий сухпай, ми його посилили сочком, батончиками, дали такі противірусні цибулю, часник. Ну і ще запакували по кусочку сала, ковбаски, зараз ще сиру додамо. Тут кожен по-своєму. В когось навпаки нападає там от жор, він хоче, йому треба по... От він за день викинув скільки калорій, скільки енергії, і він потім набирає то все, а в когось навпаки. Якби він там чуть-чуть дві-три ложки з'їв, він вже ситий. І там от хтось взагалі на чаях сидить, от і він чайом, чаєм, чаєм, чаєм себе. Ну, у мене є такі два, ну, ми йшли на чотири дня в гори, він взяв двадцять одне яблуко, одну шоколадку. І все. От він, ми йшли чотири дня, оцих двадцять одне яблуко, одна шоколадка. Ну, у мене там рюкзак з усім цим барахлом. Я собі там варю, він собі і жує. А вона, я тільки що лиш кинув.
Так, ну що, готові? Роздягаємося, кому холодно, одягаємося. Питання. Кроком руш.
Весело, легко. Чекаємо гіршої погоди. Буде гірша погода, буде складніше. А так зараз можна підніматися.
А розкажи про свій досвід взагалі в горах, як часто піднімався.
Мене беруть, запрошують на шашлик, а ми їдемо в гори і піднімаємося такими схилами, що літом, що зимою. Рюкзачок легенький, пару кілограм, все для того, щоб переночувати, вижити на добу.
Пару кілограм, п'ятнадцять кілограм мінімум, пару кілограм.
п'ятнадцять мінімум кілограм. То треба взяти якийсь більший рюкзак.
Пару кілограм.
А найважче який носив? Ну не важко взагалі підніматися такою вагою?
Ні, ну привикається. Готуємося до цього. Тож не просто так вийшли і пішли.
Година підйому позаду, ми вже пройшли три кілометри, залишилось нам ще орієнтовно шість, вже встигли зустріти світанок на підйомі.
Ми знаємо, що на сході України нема гір, але є терикони. Одним із призначень гірсько-штурмових бригад є ведення бойових дій в урбаністичній місцевості, де є висо-, висотні будівлі, багатоповерхівки, де також можна відпрацьовувати там штурм будівель, організацію, там, натягування поліспасів, щоб доставити боєприпаси або евакуацію потерпілого зняти. Тому військовослужбовці мають володіти цими навиками. Групи військовослужбовців, вони злагоджуються, більше довіряють один одному. Тобто вони, коли страхують, ідуть в зв'язках. Ну, колектив більше здружується, ну, підставляють один одному плече, і це, відповідно, в опер-, в зоні проведення операції Об'єднаних сил, ну, позитивно впливає на військовослужбовця. Також є такий момент, не, ну, не можна відкидати, як це є свого роду психологічна реабілітація, тому що це є горе, природа. Ну, людина тут відпочиває від суєти, від якихось там, можливо, там, проблем, від тої, від тих всіх, скажімо, негативу, який до нас ліється з телевізорів.
Три години підйому, і ми на висоті тисяча чотириста метрів. Тут військові будуть відпрацьовувати усі завдання, але перед тим у них гірський обід. Так, хлопці, розкажіть, чим ви обідаєте, що у вас сьогодні?
Вон на своєму газу маленьку мівінку запаримо. Будемо снідати. Снідати чи обідати?
Бутербродики, сухпайки.
Як взагалі втомились, як було йти?
Ні, можна ще було б іти.
<laughs>
Ну а що?
Каже, ага, все.
Ага.
Живий. Ну, може і не живий, але щось м'яке. Але ще не замерз.
Землі. дев'яносто градусів.
Не менше, ніж на п'ятдесят сантиметрів. Це мінімальний покрив. Краще на метр. Далі намагаємося встановити голосовий контакт. Той, хто буде в снігу, має покричати «Рятуйте!»
Ви маєте послухати. Ви його чути не будете, якщо сніговий покрів більше, ніж п'ятдесят сантиметрів. Але це має, ви маєте відчути. І ви йому маєте покричати. Після того, як покричали, зондуєте щупом. І тільки після того починаєте відкопувати. Зрозуміло?
Да.
Так, так.
Все, окей, зараз будемо пробувати.
По п'ятсот.
Нічого не буде.
Він рачком ляже.
Все, повністю засипайте його снігом.
Ти перший.
Ти не при чому, да?
Так там ж холодно, ні?
Там дуже тепло.
Там зараз, там нульова температура.
Часового нормативу немає, це більше на е, психологічне навантаження. Людина перебуває в стресовій ситуації, в ситуації в небезпеці для життя, е, темрява, відсутність е, доступу повітря, тиск сніжного покрову, все це е, стресогенні фактори, які впливають на людину.
Я його, я його чую.
Ще, ще кидай!
Як воно начальника закопувати?
Петро!
Ти де? Петро!
Петро, ти нас чуєш? Не знаю, Олег, не маю.
Ну, статистика говорить про те, що в середньому людину, яку знаходять на протязі п'ятнадцяти хвилин після потрапляння в лавину, виживає дев'яносто відсотків. Через годину перебування в сніжній лавині виживає десять відсотків. Ну, це середні статистичні дані для людей, які не отримували травм при потраплянні в лавину.
У нього паніка, агонія, він не розуміє, що робить.
Щось знайдемо зараз.
З тої ями залізти, справді нормально.
А?
І затягує за ногу, так?
Що що?
І що? Все нормально.
Може вас давай закопаємо?
Я не хочу.
Ні?
Ні.
Максима давайте.
Никиту.
Лавина не питає, чи хочеш, чи не хочеш.
То старший брат його, чекай.
Не, можете копать, мне не страшно.
Мене не можна.
Щоб зняти гарний сюжет, треба повністю зануритись в атмосферу.
Ні, я ловила. Відчути, дати емоції.
Звісно.
Чекай, маска, маска.
Довго, довго ми відкопуємо трошки.
А як там холодно, Петро Петрович?
Ні, взагалі там так круто. Ото так, знаєш, то темно, то світло, то темно, то світло.
Всім раджу попробувати.
А острах якийсь є мінімальний?
А?
Острах мінімальний є?
Та ні, ти ж я знаю, що вони тут є.
А якщо б не було?
Так.
Якщо ви пішли обідати, чи що?
В подальшому військовослужбовці відпрацюють тактику пошуку е, постраждалих у лавині за допомогою приладів біпер. Це лавинний датчик, який працює на прийоми і на передачу. Е, Ознайомляться з тактикою пошуком, як діяти, як шукати, з чого починати, як розосереджувати людей, як організовувати ці роботи.
Я відправив по слідах, але боюсь.
А, іди. Так, ну тут печера у нас також на трьох буде. Там два і тут один. Будемо доривати.
Ага.
Значить, це ваш такий нічний, та, нічна кімната. Розкажи, будь ласка, скільки часу працювали над нею, щоб викопати цю печеру?
Так, нічна кімната, е, печера сніжна. Е, Ми спочатку знайшли місце. Е, Значить, облаштовується це місце десь або щоб було е, козирьок був, або дуже здорова е, ця, е, здорова куча снігу. Значить, на одну людину близько години риється. Е, Як правило, риється на трьох, на чотирьох людей. Значить, ну, чотири години десь потратили на оце все. От. Тут дуже тепло. Е, Для контролю повітря ставиться свічка. Тут близько нуля буде е, вночі. Ну, тут три чоловіка ляже. Вентиляція для цього все, ну, робиться.